сто шістнадцятий день в Канаді, нуль сьоме десяте двадцять третє. Сьогодні субота, і субота в мене починає, завжди починається з церкви Володимира. Зранку я проснувся, випив кави, випив кави з е, цими пластівцями, з е, пастою, треба її їсти, арахісова паста, і вона мені смакує, воно разом дуже смачно, плюс кава. Смакує, зробив каву собі зранку, випив вдома і зробив ще одне горнятко кави в, в машину. Взяти з собою, бо я знав, куди я поїду і вернусь не скоро. Тож, е, я поїхав, поїхав в церкву Володимира. Приїхав я на дев'ять двадцять. Приїхав я якраз швидше, став чергу. Людей багато не було, було двадцять людей. двадцять людей, і я знав, що там першу партію запускають тих, хто записаний на дев'ять тридцять. І хто має запис на дев'ять тридцять, йде собі перший. І я, я, а я записався, от приїхав і зразу зареєструвався. Я знав, що воно там буде мені на одинадцять тридцять, та, на, на одинадцять тридцять. І ніхто на ту реєстрацію фактично не дивиться з людей, але ну, вони показують ту реєстрацію, коли заходять. І виходить чувак, який там працює в них, і каже, хто на дев'ять тридцять, підходьте, показуйте реєстрацію і йдете перші. А решта вже в, просто жива черга. І я знав, що я не записаний, я стояв в середній черзі, заді мене ще було десь десять чоловік. І я дійшов до нього, в мене ж на одинадцять тридцять, я кажу, у мене на одинадцять тридцять, пропущу тих, що на дев'ять тридцять, нехай йдуть. Мені не спішно. І я стою, і всі люди то чули. Я посередині тої черги, черга дуже малесенька. І я ще оголосив ззаді, всі, хто на дев'ять тридцять, йдіть вперед. Дивлюсь, заходить мужик, показує в нього на одинадцяту годину. Пішов і по барабану на тих, що на дев'ять тридцять. Люди ужасні бувають. Ну, вже нічого з цим не зробиш. Пішов, і я, я потім зайшов теж, я, як жива черга, зайшов всередину, вибрав гарні тарілки. М-м, вони в мене в рюкзаку. Потім покажу, потім покажу, а як же. Скинув в Телеграм, я їх ще не, не дістав з рюкзака. Ну, це посуда, нічого і не буде. І взяв гарні тарілки, пішов далі набирати продукти. Дали мені ось такий от соус. Покажу, бо він чилі. Ну, для мене він не дуже чилі, він якраз такий, як треба. Я вже сьогодні пробував, дуже смачний соус. І сказали, що я можу вибрати один. Там були всякі різні чилі, але оцей він такий більш-менш густий. Коли рідкі, там є оцет, і вони такі кисловаті. А цей дуже файний.
До речі, тут є е, інструкція, ну не буду сильно вичитувати. Він мені засмакував, він не має багато оцту. Дають, дали там мені макарони, дали мені рис, дали мені рис такий, дуже смачний рис басматі, він вже готовий. Вже готовий, я у холодильник зараз кину, потім дістану, з'їм. Дали картоплю, запакована пачка, така прямокутна в вакуумі, готова варена картопля в мундирах. Вже з приправами, цибулька, там всякі спеції, смачна. І я вже половину її з'їв. Дали мені каву в зернах. Я дивлюсь каву в зернах, а в мене ж є е, дробилка і цей. І я собі взяв пачку кави і кажу: о, дайте мені оці стіки. Я маю на роботі і я вже маю вдома. І мені ще насипали оцих от Тім Хортоновських, Тім Хортон, е, кава, це нормальна кава, регуляр. Е, нормальна кава, отаких от е, стіків маю досить. Багато що чого мені дали. Дали, от пластівці я собі вибрав, отакі от печенька. Всередині, всередині чути, що вони <laughs> пластівці. Е, тож, понабирав, понабирав і пішов на вихід. Е, і дивлюсь, приносять ще. Е, волонтери привозили ще якісь речі, там посуда, ще щось. І я там як заходиш, йдеш, набираєш, береш продукти і виходиш з другої сторони. Я думаю, ні, ще вернусь на початок, бо там якраз в них посуда. І я вертаюсь, і мене по плече, е, так, так, я розвертаюсь, ну не знаю людина, а то підписник, е, вони з дружиною якраз прийшли теж в церкву Володимира недавно тут. І дивляться моє YouTube відео. <laughs> Вітаю. Е, і що, ми постояли, поговорили. Але мене звідти скоро вигнали, бо я вже напакувався продуктами, маю рюкзак за спиною, сумка і забиваю прохід, так що мене вигнали. Е, приємні люди, я добавлю мій Facebook в описі. Тепер буду в кожному відео прикріпляти не тільки оцей Telegram, а й Facebook, хто там захоче зв'язатись, це, або десь можна зустрітись, походити тут Калгарі велике. Багато українців. І буду прикріпляти Facebook. Ясно, що це відео може хтось і пропустить, але Facebook буде в описі. Е, меседжер мається на увазі теж. І я якраз до них підійшов і побачив класну штуку. Дуже класну штуку, яка мені сподобалась, тому я за нею вернувся. Ось це от. Це свіжо зволожувач повітря. Ось так він виглядає, такий дуже гарний. Ну, мій стиль, просто чорно-білий. Тут, я так розумію, ароматизатор. Так. Тут зовсім чиста марля. Ніхто сюди нічого не капав. Ніякого, ніяких парфумів.
Чистесенький, от всередині чисто, ніякого накипу. Ним, може, кілька разів користувалися, я вже його перевірив, він дуже тихо працює, плюс має підсвітка в нього тут тільки. Середня лампочка і підсвічує гарний. Мені оцей освіжувач дуже сподобався, зволожувач дуже сподобався, бо цей, що в мене був, е- він ось так виглядає всередині, весь в камені. Його ні... Коли заливається вода, вода заливається сюди. Треба оце все протирати. Бо камінь, він залишається, і вже оцей камінь відчистити тяжко. Треба спеціальну хіматуру, і він... І ось цей, він сильно гудів. Хоч і він має прорезинені ножки, але він вже старий, ох, я бачу, скільки тут пилюки. Коротше, він піде в кладовку, і ця дівчина його собі забере потім. Я маю вже нарешті свій, і дуже класний. Дуже класний, він мені дуже сподобався. Е, ну і після я вибіг. Вибіг, так що не, не обмінялись ми телефонами. Е, ще треба буде якось зустрітись, так що Фейсбук мій внизу. Я вийшов і забив адресу за potholder для оцих стіків е, тримач. Я от поїхав і взяв. Отака от е, скринька, зверху буде кавоварка. Я зараз знімаю відео, щоб це все показати, бо я зараз, в мене вечір буде насичений, я це все буду мити, складати і ще багато чого. І отут є такі от шуфлядки, де складаються оці стіки. Отут я вже поставив. Минулого разу мені дали. Я от поставив чотири вида, ще плюс сьогодні Tim Hortons. І в мене вже фактично будуть ці стіки тут. І найкраще брати оце, коли він внизу. Бо є такі, що збоку ставляться, вони місце займають на столі. А тут під кавоваркою відсунув шуфляду, місце зовсім не буде займатися. Бо воно під кавоваркою. От така от штучка. Е, мені сподобалось. десять доларів. Це копійки. Вони, я бачив оригінально від тої Keurig. Це теж, по-моєму, Keurig, але вона погана, бо там ті стіки лежать боком, не видно напису. А тут відсуваєш і видно зразу, який хочеш. У нас на роботі така, але трошечки гірше, не глянцева. І взяв собі цю штучку, поїхав, і потім поїхав далі на секонд. Ясно, що на секонд треба заїхати, раз я біля секонда. Е, заїхав я туди, е, на вулиці бачу хлопці, перекупщики. І я взяв з собою це взуття шкіряне. Я вже його відфотографував, закинув в інтернет, на маркетплейс, може хтось купить. І думаю, спитаю, може їм треба, а вони ні, вони то пацани молоді, вони більше спортивним таким Джордан, там, е, спортивним взуттям. Таке їх не цікавить шкіряне. І що, зайшов я всередину, полазив там, е- зустрів знайомих українців, обмінялися ми вже номерами, ми, виявляється, також сусіди, вони в даунтауні живуть. Е- Дуже приємні люди, ми з ними там зустріч... вже пересікалися на тому секонді, напевно, разів чотири. Е, пара молода і цей. І потім зустрів ще одну пару українців старших, які з роботи прийшли і теж на секонд собі забігли, там робочий одяг якийсь взяти, то питались, чи є там робота. Треба буде поговорити з Олею, може сьогодні ми з нею зустрінемося, бо я з ними сьогодні говорив, я ж маю їхні інструменти, toolbox, викрутки, і вони якраз вдома. Може сьогодні зустрінемося з ними. Ну, ми так планували. Я зараз після цього відео їм позвоню і цей, і скажу. До речі, де я? Ага. Ну і що, зразу розпаковка. Я взяв на п'ять доларів. Товару, взяв собі три пари шкарпеток, мої вже рвуться. Нормальні шкарпетки, я їх перевіряв, Calvin Klein навіть. І отакі от вже трошечки тепліші, бо мої літні вже рвуться. Взяв, я дуже люблю е, робити чай в таких от ситках. Я одне таке ситко привіз з України разом зі своїм горнятком, яке розбив. І оце ситко підходить, я взяв два. Вони одне no name, а друге, але вони ідентичні. Ідентичні, тут повністю симетричні, і в мене, я думаю, точно таке саме. Вони підходять до тих горняток, що я купив. Я зразу поставлю і чай буде робити з них. Дуже зручно. Поставив, засипав чай, залив, витягнув, викинув, все, чай п'єш без, без фусів. Ці штучки взяв собі тримач на, на кухню, тримач для е, паперових рушників. Чорний, матовий, гарний, він вже має двосторонній скотч, ніхто ним не користувався, це абсолютно новий. Плюс дві дірки на шурупи. Я знайду місце, поставлю цю штуку, поставлю кавоварку, знайду місце, бо там рушнико, руш, оці рушники стоять на столі просто рулон. Місце займає, треба все організувати так, щоб було більше місця. І зроблю, зроблю це сьогодні. Взяв я ще отакий от гарний коцик, теплий. Дуже приємний. І під колір, мій колір. Е, в мене все сіре. Воно так вийшло просто. Я не, не так, щоб я любив сірий колір, але в мене і картини сірі зараз, і все гарно склалось так, як має бути. Дуже теплесенький коцик, я його кину попрати. Я планую в понеділок, ні, вівторок, вівторок я буду на роботі, в понеділок в мене long weekend. В понеділок я вихідний. І я вівторок буду на роботі, поперу постіль, поперу ці от штуки. Багато чого треба попрати, плюс одяг. Оце, що я взяв на секонді. Е, полазив там. Е... А чи де я? Вау! Та я ще взяв. Я ще взяв е, підставку. Блін, я мушу її принести.
Так, так, так. Ну нічого, затримався. <laughs> Рекламна пауза. Е, заодно покажу вже й ту посуду. Мені сподобалась посуда, я взяв один комплект. Один комплект посуди. Це гарна така, ну, під китайську смахує. Отакі от тарілки, зараз ближче покажу. Горнятко. Два горнятка, дві отаких глибоких тарілки. Дві мілких. Дві мілких, е, дві мілких маленьких і дві великих мілких. Дуже гарний комплект. Е, ще одне горнятко. І дві тарілки великих. Класно, класно. І я ще взяв ось цю штучку. Це біля плити ставити туди всякі ложки, черпачки. І в мене просто не було. Я поставив просту білу тарілку тимчасово. Я не знаю, де там мої румейти ставили то все, але це просто ідеально. Вона теж керамічна. І буде там стояти. Буде там пасувати. Взяв на роботу ще дві ложки ікеївські, просто на роботі вже є дві. Я, я думаю, ці ікеївські ложки я заберу додому, бо тут фаршмак. Тут всі ложки різнокольорові, різних великі, маленькі. І я візьму е, ті ікеївські, хоч три буде одинакових ложки в хаті. І де воно ще є один? Взяв <laughs> і взяв для румби. Для румби взяв білий ліхтарик, він любить таке, от, те, воно нічого не важить. Це отакі собі лампочки, і одна червона, одна, одна біла. І румба буде задоволений, як дитина, точно. І червону, я скажу, нехай віддасть дружині або дитині, в нього маленька дівчинка. І он собі бавитись. А це румбі скажу, нехай причепить собі до ключів, буде мати екстрену підсвітку десь колись треба. Воно світить взагалі фігово, але румба буде задоволений. <laughs> Зроблю йому такий от подаруночок. А, взяв ще собі пензлик. Де я його взяв? А, я його взяв в церкві Володимира. Він там стояв, просто думаю, от якраз мені малесенький пензличок щось підмалювати. В мене є, в мене є більший пензлик. А от маленький мені якраз треба було. Нехай буде. На халяву, тим більше він мені пригодиться. Все, і, і посуду показав. Гарна посуда. Гарна посуда. Ще мушу подумати, чи її взяти на роботу, чи їсти з неї вдома. Такий гарний комплект. У мене просто синя є. Але ось ця мені більше подобається. Глибокі тарілки. Я люблю іменно глибокі тарілки. В мене навіть в Україні була салатниця. Хтось до мене дзвонить, передзвоню, невідомий номер. Е, в мене навіть в Україні була салатниця, я салатниці їв. А це от такі тарілки, блін. Напевно, я їх залишу.
І все, по секунду все. Я з секонда поїхав на заправку. Заправився на п'ятдесят доларів, майже повний бак, бо я вже там трошечки підсадив, у мене лишалось дві поділки і залив майже все, там одна лишилась. Нормально заправився. І з заправки я поїхав додому. Приїхав я додому. Вдома смачно поїв, посмажив собі той, навіть не посмажив, запік в тій електродуховці собі м- запік картоплю, порізав її по, пола, по половинці, взяв собі оці нем'ясні котлети, стейки оці їхні, гамбургери, гамбургерні котлетки оці посмажив і, і все, взяв соуси, всі соуси поперевіряв, цибулька, часник в мене вже починав прорости. Так що я його надусив до тої картоплі більше. І сьогодні я як дракон. Добре, що камера не передає. <laughs> Сьогодні без побачення. Хоча я мушу зустрітися з сусідами сьогодні. Може, на каву прийдуть до мене зараз їм. Може, вони якраз і дзвонили тільки що, хто зна. І цей. І що? І я думаю, напишу. Напишу я за ось цю штучку, яка раз вона вже тут, я її взяв. Я тільки поїв і бачу, вони знаходяться в районі Мардалуп. Ми з ними переписуємося вже місяць. І їм ніяк не виходить. Вони працюють якось там до ночі, з обіду, а я зранку до вечора. На вихідних не виходило. Оця штучка коштує п'ять доларів. Великий брусок дерева. Я теж його сьогодні замонтую. І я, я зразу написав повідомлення, давайте я приїду прямо зараз. І зразу відповідь прилетіла, давай. Я якраз поїв, сидів за столом, нічого не мив посуди. До речі, я посуду ще дотепер не помив. Як так? Посуда стоїть там, я зараз все перемию. Я поїхав до них в район Мардалуп, взяв цю штучку, винесла мені дівчина в татуїровках, пірсінг, не знаю, вони може і по ночах працюють. Так. <laughs> Все може бути. п'ять доларів. п'ять доларів оцей брусок дерева з магнітами на ножі. Воно дуже економить теж місце. В мене брусок дерев'яний, і там ножі запихаються, і не видно ножів. А сюди можна вішати і мокрі. Помив ніж, стряс і привішав, він висихає. Тут сухий клімат, і висихає все просто моментально. Моментально. Ех. І заодно подзвонив до друга, який просив е, повчити його поїздити на машині. Показати йому, як їздити на машині. Хоче здавати на права і хоче приблизно орієнтуватися, що там в машині є, натискати, щоб вона їхала. Від, від цієї фігні до нього три хвилини. Три хвилини, чи то пішком, чи машиною там зовсім близько, просто сусідні вулички. Я до нього дзвоню, а він пішов в перукарню. Ну, все одно він би поїздив тільки в себе по провулку, в нього там є позаду технічна оця зона, він би там собі проїздився туди-сюди. Ну, другим разом, нічого страшного.
І після того я поїхав додому. Зараз я записую відео двадцять хвилин та до... Ну ясно, що вони такі от... Коли відео насичене веселе, воно скоро пролітає. Е, на секунді я обмінявся ще номерами з одною, з двома родинами. Оце молода пара і старша пара, треба, теж вони там просять якоїсь, може, підтримки, роботу шукають, отаке от. Нехай буде. Будемо тримати зв'язки. Скинув, е, скинув ссылку на оце відео. На моє відео, бо тут в мене дуже багато всього. В, тому, в тих відео можна щось знайти цікаве. І якщо реально комусь щось цікаво, зразу питання, адресу, я все дам, все розкажу. Просто то нема сенсу, от я перше прикріпляв адреси, шукав туди-сюди, але то... Кому щось реально цікаво, зразу в відео, опа, я то хочу знати. Писати, і я відпишу. Отаке. Все, на сьогодні хватить. Сьогодні в мене купа роботи. А, ще, ще одне стоїть на столі переді мною. Е, є отакі от штучки в нас на роботі. Це тримачі, отакі от болти, тримач кришки унітаза. Тримач кришки унітаза, але в мене проектор на такій тринозі, і там дві, два вушка. Тут я просверлю дірки і зроблю ось цю лапку для регулювання висоти. Бо ось ці і картон, і оце пупирка, вони чуть-чуть втрачають свою форму і проектор зміщається. Плюс, щоб він стояв, щоб його відрегулювати вверх-вниз, я поставлю таких дві ножки. Дві ножки і зможу регулювати його. Я сьогодні то все зроблю. Так що сьогодні в мене купа роботи. І прибирання, сьогодні в мене суботник. Суботник. Їсти я готувати не буду, бо треба виїдати оці всякі консерви, оці швидкого приготування, все оце. Дуже смачне. Сьогодні дали мені і моркву, дали мені зелень там, дали мені джеми такі готельного варіанту, готельні джеми, дали мені багато стіків кави. Супер, супер, дуже багато допомоги, так що я рекомендую всім, хто не знає, всім, хто дивиться моє відео, в суботу з дев'ятої тридцять починається. Приходите, там є ку ар-код прямо на дверях, можна скоріше прийти, відсканувати, зареєструватись. Я зареєстрований. Хто зареєструється один раз, наступний раз дуже скоро. Просто клік, новий, новий візит і все. І харчування дають. Ось це. Це я взяв ще минулого разу. Я їх дуже люблю. З медом. Може хтось не любить меду, але ці з медом дуже класні. І я взяв ось ці, е, я вже, ага. Ось ці теж, бо вони також з медом, ці сердечка. Не було тих моїх, і були ось ці. І я думаю, що вони будуть такі самі смачні. З молочком. Все, йду я працювати.